Друзі, всім привіт! Ви на каналі Там, де вогонь. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже круту страву – філадельфійський чізстейк сендвіч. Це класичний американський стрітфуд, який є дуже популярний. Готується швидко, з мінімумом інгредієнтів. В кінцевому результаті отримуємо просто неймовірний смак, який залишає незабутні враження. Отже, let's go! І для початку зробимо сирний соус. Натремо сир чедер на дрібну терку. Також для цього соусу я буду використовувати плавлений чедер. Подрібнемо його, щоб він швидше розплавився. Далі закладаємо в сотейничок вершкове масло, повністю його розтоплюємо. Настала черга додати вершки. Добре розмішуємо. На помірному вогні нагріваємо десь до п'ятдесяти градусів. Не доводимо до кипіння, щоб сир не звернувся. Потрошку додаємо сир невеликими порціями, перемішуємо до повного розплавлення. Добавляємо потрошку. Спочатку розплавимо плавлений сирок, потім натертий. Потрошку додаємо тертий чедер. От він у нас стає все густіший і густіший до необхідної нам консистенції. Отже, соус готовий. Додамо трішки солі, але рекомендую спочатку скуштувати, тому що сир все-таки дає також свою солонинку. Ну, як на мене, я собі добавлю.
М. Ракета. Ось такої консистенції повинен бути соус. За бажанням сюди також можна додати американську гірчицю, вона дасть приємну кислинку та солодинку, або трішки гірчичного порошку. Далі підготуємо начинку. Наріжемо цибулю напівкільцями. Настала черга м'яса. В класичному рецепті використовують яловичий стейк рібай. Ну, мені, чесно кажучи, стало жалко брати рібай, тому я взяв гарний шматок вирізки з яловичини. Головне, щоб це була м'якоть і там не було жилок. Це також добре підійде. М'ясо нам потрібно нарізати на тоненькі слайси. Для цього його бажано попередньо підморозити. Розріжу спочатку навпіл. Гарненьке м'яско. І нарізаємо на тоненькі шматочки. Максимум товщиною два міліметри. Залишилось підготувати булочки. Розріжемо навпіл по центру, не дорізаючи до краю. Взагалі для цього рецепту можна також взяти булочки для хот-дога, але вони насправді набагато менше, ніж потрібно. Тому краще взяти багет і відрізати десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів довжини. Ось така булочка нам потрібна. Все, розпалюємо вогонь. Ну а далі все буде швидко, красиво і смачно. Додаємо вершкового масла, часничку, прям цілими кидаємо. Нехай маселко набереться ароматом часника. І кладемо сюди наші булочки. Вимакуємо повністю.
Буде апетитна скоринка з ароматом часничку. Те, що треба. Далі додаємо олії та обсмажуємо цибульку. Так, цибулька вже підрум'янилась, можна знімати. Тепер обсмажимо м'ясо. От такі слайси у нас. Яловичина готується швидко, вона тонко нарізана. Тепер додаємо нашу обсмажену цибульку, підсолюємо та додаємо чорний перець. Ну, в принципі, наша начинка готова. Можна знімати. Ух, бомбіта яка. Зараз буде. Ну і нарешті завершальний етап. Будемо складати докупи наш чізстейк сендвіч. Як я ждав цього моменту. Ну що, поїхали. Закладаємо наш сирний соус. Ай-яй-яй. Друзі, як це чудово виглядає. Воно ще не до кінця готове, я вже хочу його з'їсти. Просто не дочекаюсь це спробувати. Ай-яй-яй. Далі кладемо м'яско з цибулькою. Уф-уф-уф-уф-уф-уф. Ну хіба це не гарно? Хіба це не апетитно, друзі? Фантастика. Зверху також поливаємо. Ох, соус. Сирний, сирний.
Готово! Не хочу нагнітати, але зараз комусь буде смачно. Поїхали! Уху-ху-ху-ху-ху. Це воно. Соус, правда, трішки загус, але від того він ще смачніший. Фантастика. М'яско ніжне, яскраво сирний смак, цибулька та булочка зі скоринкою. Навіть не роздумуйте, обов'язково вам варто це спробувати. Друзі, а я дякую вам за перегляд. Підписуємося на канал, активно пишемо коментарі. І до нових зустрічей там, де вогонь.